Христос Воскрес! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні ми з вами роздумуємо про святу тайну хрещення. Господь наш Ісус Христос перед тим, як вознестися на небо до свого Отця, сказав учням такі слова: «Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчайте їх зберігати все, що я вам заповідав. Хто увірує і охреститься, буде спасенний, хто не увірує, буде засуджений». Тими словами Господь наш Ісус Христос встановив святу тайну хрещення. Тепер це завдання виконує Свята Церква. Як відбувається свята тайна хрещення? Священник тричі лиє на голову людини свячену воду, промовляючи такі слова: «Хрещається слуга чи слугиня Божий Божа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». При цьому священник дає ім'я цій дитині. Потім священник дає білий одяг та свічку. Цей білий одяг символізує чисту душу людини, а на зразок свічки християнин має світити світло правди Христової науки кожному із своїх ближніх. Що відбувається в святій тайні хрещення? З людини змивається первородний гріх, який передається від прародичів. Також з людини змиваються всі особисті гріхи, якщо вона хреститься в дорослому віці. Людина отримує свого особистого ангела-охоронця та своє власне ім'я. Людина стає християнином, членом церкви, Божою дитиною. Згідно Святого Письма, люди можуть охрещуватися у будь-якому віці. Однак, якщо це є мала дитина, то батьки-християни зобов'язані її охрестити згідно традиції до сорока днів, а також піднайти для дитини відповідних хресних батьків. Свята тайна хрещення залишає на душі людини незгладимий духовний знак, який означає приналежність до Ісуса Христа. Свята тайна хрещення може бути дана раз і назавжди, і ніколи не може бути повторена. Це є така тайна, яка відкриває двері ласки до наступних святих тайн, про які ми поговоримо у наступних наших зустрічах. Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал. Христос Воскрес!